Друзі, всім привіт! Е, І сьогодні ми в місті Гданську е, прийшли в старе місто. І хочу вам показати, яке тут старе файне місто. Так що, друзі, дивіться відео, насолоджуйтесь таким відео. А ми погнали! Що ж, друзі, ось ми гуляємо по старому, по старому місту. Місто Гданськ.
Argumentów na to, że się nie powinno jednak stosować.
Дивіться, які файні малюнки на домах. Друзі, це капець. Ось, друзі, дивіться, підійшли зблизька, дивіться, як, як файно. Видно годинник, люди гуляють. Ми також ідемо, гуляємо. Дивимось на таке чудове місце. Зараз будемо далі дивитися. Дивіться, друзі, як файно. Ось бурштина, дивіться, друзі, як файно зробили люди. Браслетики. Різні браслетики. Вон, дивіться, як файно. Намисто різне там. Дай підійду. Це все, друзі, з бурштину. Нашого українського бурштину. І так, друзі, ми підходимо до фонтану Нептуна. Зараз вам покажу ближче, ось він. Ну, зараз він ще не працює, напевно. Може, типу рано, що він працював. Ну, дивіться, як то файно. Ось, друзі, дивіться, цей фонтан Нептун. Як файно. Який файненький фонтанчик. А ми зараз будемо далі йти, дивитися щось, далі шукати. Друзі, дивіться, які тут далі дома файні. Так файно. Так що ми зараз будемо, друзі, я ж кажу, такі файні дома. Де ж насолоджуєшся. Зараз будемо далі рухатись. Далі дивитися, що тут таке файне є. Друзі, дивіться, яка краса. Бомба. Там дівчинка стоїть, грає на скрипці.
Дивіться, як файно, які, які дома гарні. Це просто капець, друзі. Та ходиш і дух зафатує. Дух зафачує тебе. Дівчинка так файно що стоїть, грає. А музика для душі. Друзі, дивіться, який посереді міста, типу маленький порт для таких яхт. Дивіться, як суперово. Бомба взагалі. Ремонти йдуть повним ходом. Роблять старе місто. Он скільки, друзі, рибаків там сидить. Йой. Ось. Скільки, друзі, рибаків сидить, ловить рибу. Вон щось тягнуть навіть, друзі, щось тягнуть. Костюлечку витягли. Зараз підійдемо так ближче, подивимось. Дивіться, друзі, яка тут файна машинка стоїть. Йдемо туди далі зараз до рибаків, там далі будемо дивитися. Дивіться, друзі, які човники стоять. Новесенькі. Напевно, якихось багачів. Ну точно, що не бідні люди. На такому, щоб навіть взяти, наприклад, в оренду поплавати, то буде коштувати. Вон старенький стоїть. Старенькі лодки є, новенькі. Нових тут дофіга, друзі. Тупо дофіга. Вон, дивіться, які там новенькі стоять. Проходив тільки що там около рибаків, дивились. При нас нічого не витягли. Так, коли ми проходили, дивилися. Ну, не запитував, бо е, польської я не знаю. Не знаємо, чи то українці там ловлять, чи поляки, то не запитував, чи щось, щось зловили. Йдемо зараз вдоль річки, далі будемо гуляти по цьому старому місту, дивитися, що тут. Що є ще цікавого. Вау, дивіться, яка ось теж такий гарненький човен стоїть. Геть лакірований такий. Видно, що новенькі човники. Ось дивіться, який старий човен стоїть. Друзі, дивіться, який пам'ятник, який дядько сидить, серйозний.
Тільки що дві дівчини, ті, що пішли, також українки. Так що йдемо далі. Друзі, дивіться, який човен стоїть. Який файний човен. Це у місті, друзі. Де в нас таке можна у місті побачити? В Києві. На Київському морі. Вон далеко яхта припаркована до, до, типу, до перону. Ось ще один. Зараз підійдемо ближче. Комплекти, бачите, самоспас... щоб спасати. Якщо хтось випаде з човна. Дивіться, тут чудово. Вон також рибак, дедушка світловий. Бачите, друзі, як там гарно. Чортове колесо. Бачите, все? Дивіться, як гарно чорно, чортове колесо, і вон написано Гданськ. Друзі, дивіться, як піднімається міст. І зараз буде човен пливти. Зараз буде йти човен сюди. Під мостом. Всі люди знімкують, знімають. Це файно. Ця, друзі, річка, напевно, входить в море. Та човни собі, бачите, бачите, наскільки як високо піднімається. А? Певно. І ось якийсь човник, друзі, такий пливе маленький. Якщо то цей човен буде сюди пропливати, то я зараз буду сміятися. Що настільки потрібно його було підняти.
Бо ми хотіли перейти туди на ту сторону до чортового колеса, але типу ну не можна, бо пропливає корабель. Іде ось. Якщо це він, то я зараз буду сміятися, чесно. Ось, ось самольот летить. Неподалік є аеродром. Ось цьому водолазів. Повісили водолазів, друзі. Вішальники висять. Друзі, це пиздець. Такий маленький човник. І так потрібно було моста піднімати. Він так проплив би. Це просто жесть. Я в шоці. Друзі, ще один кораблик виходить. Тягач, напевно. Щось такий. Ще дуже не сильно не видно, зараз побачимо. Да, друзі, тягач виходить. Десь з одного порту йде в інший. Ще написано, бачите, друзі, Гданськ. Друзі, дивіться, який теж човник. Буде пере... переходити цей міст. Туристи, напевно, постали. Катають туристів. А тихесенько йде капець. Да, друзі, туристи. Собі дозволити, друзі. Парус не опускають, ну не піднімають, то Опущений парус. Пішов. Той мужчина он стоїть, чекає, теж хотів пройти, його не, не пустили. Ще один, друзі, тягач іде. Щось тягне. Друзі, звісно, вітер капець. Якщо буде погано чути, то я вибачаюсь. Блін, стільки цих тягачів так попали, що, що не можна і перейти. Вже цих купа тягачів. Тягачів, кораби, малих корабликів таких проходить, човнів. Не можемо ніяк перейти міст. Дружина хоче вже перейти міст, ніяк не може. <laughs> Ховається. Не хоче попадати в кадр, щоб її знімали. Бачите, це вже більший корабль іде. І вже толкає бетономішалку, друзі. Ремонти роблять. Хлопцям потрібен і бетон, все, то доставляють так човнами. Човнами доставляють бетономішалки. Ну що ж, друзі, ось я вам вже показав старе місто, місто Гданськ, і вже будемо завершувати наш похід тут і будемо йти додому. Так що ставимо лайк, підписочку, комент, а ми погнали додому. Все, всім па-па.